Лускунчик і мишачий король. Глава шоста. Хвороба. Коли Марі прокинулась з глибокого непробудного сну, то побачила, що лежить у своєму ліжечку, а крізь намерзле вікно яскраво світить сонце. Біля самого ліжечка сидів якийсь чоловік. Та скоро дівчинка впізнала його. То був хірург Вендельштерн. Він тихо сказав: «Нарешті прокинулась». До ліжечка підійшла мати і боязко, допитливо глянула на дочку. «Мамусю», – прошептала Марі, – «чи ті бридкі миші всі втекли? І чи врятувався лускунчик?» «Не говори казна чого, доню», – сказала мати. «Навіщо мишам твій лускунчик? А ось ти, мороко моя, налякала нас до смерті. Отак завжди буває, коли діти вперті і не слухають батька та матір. Ти вчора засиділась зі своїми ляльками до пізньої ночі, задрімала над ними, і тебе, мабуть, злякала якась приблудла миша, бо тут вони не водяться. Одне слово, так чи так, а ти ліктем вибила в шафі шибку й дуже порізала руку. Пан Вендельштерн оце якраз витяг із рани кілька скалок, що там застряли. Він каже, що якби скло було перерізало жилу, ти б лишилася калікою або взагалі б стекла кров'ю. Хвалити Бога, я опівночі прокинулась, побачила, що тебе так пізно немає ще в спальні, і пішла до вітальні. Ти лежала непритомна біля самої шафи, і з руки в тебе цебеніла кров. Я й сама з переляку мало не зомліла. Бачу, ти лежиш долі, навколо тебе порозкидані фріцові олов'яні солдатики та інші ляльки, потрощені фігурки з сюрпризами й марципанові чоловічки. Тільки лускунчика ти держала в закривавленій руці, а недалеко від тебе лежав твій лівий черевичок. «Ох, мамусю, – сказала Марі, – то були сліди великої битви між ляльками й мишами, а я тому так злякалася, що миші хотіли захопити в полон бідолашного лускунчика. Він командував ляльковим військом. Я кинула в мишей свого черевичка, а що далі сталося, не знаю». Хірург Вендельштерн моргнув матері, і та дуже лагідно сказала Марі: «Ну, гаразд, доню, не хвилюйся. Миші всі втекли, а лускунчик стоїть у шафі, цілий і неушкоджений». Тієї хвилини до спальні зайшов батько, помацав у доньки пульс і завів довгу розмову з хірургом.
Марі чула, що йшлося про якусь травматичну лихоманку. Марі довелося лежати в ліжку і ковтати ліки. Минуло кілька днів, поки їй полегчало, і вона перестала почуватися хворою. Тільки рука ще трохи боліла. Марі знала, що лускунчик вийшов з битви цілий і неушкоджений, але часом їй ніби вчувалося, що він виразно, хоч і дуже сумним голосом, промовляє: «Марі, моя найдорожча пано, ви багато зробили для мене, але можете зробити ще більше». Даремно Марі розмірковувала, що б могли означати ці слова. Їй нічого не спадало на думку. Гратися Марі не можна було через поранену руку, а коли вона бралася читати або переглядати малюнки у книжках, в очах їй починало так дивно мерехтіти, що доводилося відкладати книжку. Тому час для неї спливав дуже повільно, і вона не могла дочекатися вечора, бо тоді мати сідала до її ліжка і читала або розповідала багато цікавого. Одного разу, коли мати саме скінчила прицікаву розповідь про королевича Факардина, двері відчинилися і зайшов Дросельмаєр. «Ану, хай я погляну, як почувається наша бідолашна хвора», – сказав він. Тільки-но Марі побачила хрещеного в жовтому сюртуку, як у неї перед очима немов жива постала картина тієї ночі, коли бідолашний лускунчик програв битву з мишами. І вона мимоволі крикнула назустріч старшому радникові суду. «Ох, дядечку Дросельмаєре, як ви негарно повелися! Я ж бачила, як ви сиділи на годиннику і затуляли його крилами, щоб він не вибив годину й не злякав мишей. Я добре чула, як ви кликали мишачого короля. Чому ви не допомогли лускунчикові? Чому не допомогли мені, лихий, недобрий дядьку Дросельмаєре? Через вас я покалічилась і мушу лежати в ліжку». «Що з тобою, доню?» – перелякано вигукнула мати. Але хрещений раптом химерно скривився і проказав деренчливим монотонним голосом. Маятник хитається, часу не питається, цок і тук, і бум, і бам, я годину виб'ю сам. Цок і тук, і тук, і цок, хто сховався у куток? Прилетить сова крилата, щоб мишей усіх прогнати. Цок і тук, і бум, і бам, буде миші лихо вам. Цок, тук, дзень-зелень, рік у рік, день у день, лічить маятник хвилини і не стане, не спочине, не затихне ні на мить. Цок, цок, хить, хить. Марі вражено втупила очі в хрещеного. Він був не такий, як завжди, а ще набагато бридкіший. Правою рукою він помахував то вгору, то вниз, мов лялька, що її смикають на сцені за мотузочку.
Марі перелякалася б його до смерті, якби поряд не сиділа мати, і якби Фріц, що тим часом тихенько зайшов до кімнати, не зареготав на все горло. «Ой, дядечко Дросельмаєре, який ви сьогодні знов кумедний! Кривитесь і махаєте рукою, наче мій блазень, той, що я його давно викинув у запічок». Мати посуворішла й мовила: «Любий пане Дросельмаєре, ваші жарти дуже дивні. Що ви хочете ними сказати?» «Боже мій», – засміявся Дросельмаєр, – «хіба ви не знаєте моєї улюбленої пісеньки годинникаря? Я завжди співаю її таким хворим, як Марі». Він швиденько сів на стілець коло ліжечка Марі й сказав: «Не гнівайтесь, що я зразу не виколов мишачому королеві всі чотирнадцять очей, але я не міг їх виколоти. Замість того я тебе зараз дуже потішу». На цьому слові старший радник суду сягнув рукою до кишені і обережно витяг звідти, знаєте кого, діти? Лускунчика, якому він майстерно поставляв ті зуби, що були випали в нього, і вправив звихнуту щелепу. Марія аж скрикнула з радощів, а мати усміхнулася і сказала: «Тепер ти бачиш, як хрещений дбає про твого лускунчика». Але все-таки визнай, Марі, перебив матір старший радник суду, все-таки визнай, що зростом лускунчик не видався, і вродливим його теж годі назвати. Чому їхній рід став такий бридкий і чому та бридота переходить їм у спадок, я тобі залюбки розповім, якщо ти хочеш слухати. Чи ти, може, знаєш уже казку про королівну Пірліпат, відьму Мишильду і вправного годинникаря? Послухайте, втрутився зненацька Фріц. Послухайте, дядечко Дросельмаєре, ви добре поставили зуби лускунчикові, і щелепа теж уже не відвисає. Але чому в нього немає шаблі? Чому ви не почепили йому шаблі? Е, хлопче, тобі все недогода, невдоволено відповів старший радник суду. Який мені клопіт, є в нього шабля чи немає? Я його вилікував, а шаблю хай собі сам дістає, де хоче. Справді, погодився Фріц. Він хлопець хоробрий і зуміє добути собі зброю. То як, Марі, повів далі хрещений, знаєш ти казку про королівну Пірліпат? Ні, не знаю, відповіла Марі. Розкажіть, любий дядечку Дросельмаєре, розкажіть. Сподіваюся, дорогий пане Дросельмаєре, мовила мати, що цього разу ваша казка не буде така страшна, як завжди. Ані трохи, шановна пані Штальбаум, відповів Дросельмаєр. Навпаки, те, що я матиму честь розповісти вам, буде дуже весело. Розкажіть нам її, ну розкажіть, знов загукали діти. І старший радник суду почав так.
Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.